За грант від німецького уряду для комунальних підприємств Нововолинська закупили екскаватор та інструменти, а також бус для навчального закладу. Нововолинська громада та місто-партнер Ноймюнстер написали проєкт і виграли 136 тисяч євро гранту від німецького уряду. За ці кошти Нововолинськ отримав великий екскаватор-навантажувач 2020 року випуску, який поповнив автопарк виробничого управління комунального господарства. Пасажирський бус, який передадуть Нововолинському обласному науковому ліцею, щоб возити учнів на олімпіади та турніри, а також інструменти для комунальних підприємств міста для надання більш якісних послуг мешканцям.
Разом з нашим містом-партнером Ноймюнстером ми взяли участь в проєкті і отримали допомогу, власне, у вигляді екскаватора Caterpillar, бус пасажирський, який ми передамо в обласний науковий ліцей. Екскаватор буде на базі виробничого управління комунального господарства і різне обладнання, це і бензопили, це різні інструменти для деревообробки, для металообробки. Це все буде розподілено по наших комунальних підприємствах: теплокомуненерго, водоканал, виробниче управління комунального господарства, управляюча житлова компанія номер 1, для того, щоб вони могли виконувати, якісно надавати послуги нашим мешканцям.
20 грудня міський голова Борис Карпус та його заступник Микола Пасевич, керівники комунальних підприємств оглянули транспортні засоби та обладнання, яке приїхало з Німеччини.
Ще раз особисто дякую Тобіасу Бергману, міському голові Ноймюнстера, всій його команді так само за те, що нам спільно вдалося виграти цей проект на 136 тисяч євро і отримати цю допомогу для комунального господарства Нововолинської територіальної громади.